У британців і у програмістів є спільне розуміння значення процедури. Якщо процедура правильна, то результат буде правильний. Хороша процедура будь-яке сміття відкине, хорошу сировину опрацює і дасть результат. А якщо процедура неправильна, то хорошого результату бути не може. І от стосовно процедури вироблення стратегії і національного плану дій, вона була неправильна через те, що не було залучено всіх зацікавлених учасників, всіх опонентів. От, і насамперед це бізнес-асоціації. От, і фактично в її розробці брали участь центральний апарат Мінприроди, не весь, але брав. Обласні управління на той час під Мінприроди не брали участь в його розробці. Певна кількість представників наукових і експертних установ і широке коло громадськості. От такий дуже обмежений склад і породив, значить, стратегію з неточними, не головними, не загостреними цілями. Значить, під них в національному плані дій були написані досить довільні завдання, які часто по змісту не корелювали з проголошеними цілями. І важливі речі проскользнули між пальців. Ну, тобто, наприклад, інституційна розваленість Мінприроди. От я писав про це, але з усіх моїх зауважень на чотирнадцяти сторінках по стратегії було враховано тільки одне. Можна повернутися і показати, що всі вони мали значення. Але не тільки зі мною, так, більшість пропозицій громадських організацій, там були і слабкі, от, але і сильні, були проігноровані. Тобто, насправді, громадськість цьому процесу вона дуже пишалася цим, що без нас цього не відбулося, а по великому рахунку громадськістю Мінприроди вміло прикрилося. І Державна екологічна академія, понаписувавши завдання, які насправді є паперовими тиграми, вони нікого не кусають і нікого не печуть, забезпечилася роботою на п'ять років. От е, таке. Таким чином, якби була процедура дотримана і е, всі учасники брали, можливо, були б там е, конфлікти з енергоатомом, з металургійними е, підприємцями, але е, записано в план були б речі, які б реалістичні, і були б консолідовані цілі. І, звичайно, що Сама стратегія і та ж, той же план дій розроблялися, в тому числі такою начебто поважною установою, як Рада по вивченню продуктивних сил, той же екологічної академії, без усякої методології. Ми вчимося цієї нової методології, аналіз державної політики, але чому ці установи, які, так би мовити, канву діяльності Мінприроди готують, чому вони нею не володіють? І це насправді наша підстава вимагати або дискваліфікації їх, або допустити до подальшої роботи тільки після того, як вони продемонструють, що вони цією методологією також володіли. Завдяки Ганні Миколаївні Голубовській, я її не раз критикував, але коли вона зробила щось добре, мені не соромно похвалити це. У дві тисячі п'ятому році екологічні організації потрапили на зустріч з Ющенком. На той зустрічі Віра Нанівська, яка певний час була ректором Академії державного управління, вона сказала, що державна влада має працювати просто, робити зелені і білі книги і обговорювати їх з громадськістю. В одному реченні думка. Так от, замість того, щоб хаотично скірдувати всякі пропозиції, треба писати ґрунтовні дуже обґрунтування. Одним з досягнень радянської цивілізації є система проєктної справи. Комплекс СНІПів і його спадщина в Україні Д Б Н. Тобто деталізовано норми, як мають діяти проєктувальник на всі випадки життя. Але проєктне діло починається з пошуковань, ізискання російської мови. Тобто ні один проєктант не буде робити проєкта, поки не досліджена ситуація на місцевості, на в той сфері, яка все інше. От це основа. В Україні цього немає. Абсолютно більшість законів Верховній Раді не мають більше однієї сторінки обґрунтувань. Через те у нас можуть виникати чотирнадцять варіантів законопроєкта про престижність шахтарської праці. Взагалі в базі Верховної Ради можна знайти такі приклади ідіотизмів, які спокійно пройшли всі етапи і все інше. Тобто ми мусимо не тільки свій рівень підвищити, нам прийдеться це робити. Якщо ми не підвищимо і будемо не говорити аргументовано з владою, нам, це, нам треба підвищувати культуру політики, і в тому числі аналізу політики, але ж вимагати цього і від Верховної Ради. Тобто всі закони мають спочатку писати зелені книги дослідження, потім обговорюватися, усуватися різні бачення, а потім писати білі книги, які варіанти розв'язання проблем, які ризики, які вигоди, які витрати. І тільки тоді автоматично, легко і просто можна написати закон, він буде один, а не чотирнадцять.
Так от, цієї культури у нашій Верховної Ради немає. І в цій мутній воді мутні олігархи завжди зловлять потрібну рибку. От стосовно самих цілей. Ну, наприклад, начебто така очевидна ціль, як підвищення суспільної свідомості. Начебто просто і зрозуміло. Але що це таке? Це підвищення інформованості, це е, частота інформування на екологічну тематику, чи це розкриття причинно-наслідкових зв'язків, тому що в екологічних справах одна річ правда наслідків і зовсім інша правда причин. І люди дуже часто можуть не розуміти, що якийсь абзац, сформульований таким чином, буде тягнути от такі наслідки для природи, а інакше буде по-іншому. І от це не сформульовано ні в обґрунтуванні, ні в самій екостратегії. А далі, значить, методом складування написано, що попало. Ну, наприклад, створення системи автоматизованого управління, інформаційних систем, які там можуть тягнути ну, мільйони гривень, але що вони дають для загального інформування? Водночас абсолютно простий захід, який я пропонував і який вимагається Орхуською конвенцією, а саме, щоб Мінприроди сформувала перелік видів екологічної інформації, які є у нього. По моїх оцінках, Мінприроди володіє приблизно трьома тисячами видів інформації. Це пов'язано з тим, що у нього вісімсот управлінських функцій. Це найскладніше в управлінському сенсі міністерство. В Нідерландах ті справи, які роблять Мінприрода, роблять чотири міністерства. А в Сполучених Штатах бюджет Environment Protection Agency поступається тільки бюджету Пентагона. Тому що це складна діяльність і е, глибокі і серйозні зміни часто потребують витрат. У нас це не так. А починається це з того, що начебто прості речі не сформульовані, а як же саме мається на увазі підвищувати цю свідомість. Далі, <clears throat> значить, ціль два. Поліпшення екологічної ситуації та підвищення рівня екологічної безпеки. І тут кожний кулік своє болото хвалить, кому що цікаво, одні кажуть, треба підприємства, там очисні споруди, інші кажуть, треба береги річок захищати, треті щось. Тобто нема показників, які б дозволяли оцінити, чи ці заходи, чи що ж буде сумарно. Є така методологія, і теж заслугою мами вісімдесят шість є згадка про неї, це методологія оцінки ризиків, коли мама вісімдесят шість ініціювала розробку національного плану дій з гігієни довкілля. Був такий проєкт, І це дуже важливий прецедент, давно вже він був зроблений, але там йшла мова про оцінку ризиків. Насправді на Заході рахують гроші, і, наприклад, є, можна потратити гроші на очищення води і на очищення повітря. І порахують, що в цьому випадку, як знизити захворюваність, і що в цьому. І там, де з вкладеного мільйона доларів буде більший результат, в сенсі зменшення захворюваності, от туди і вкладають гроші. Це логічно. Но для цього ж треба, щоб ці оцінки ризиків робилися. Інститутом, наприклад, комунальної гігієни Марзєєва. До цього часу, на жаль, це не робиться так, щоб це можна було закласти. <clears throat> Досягнення безпечного для здоров'я людини стану довкілля. Значить, це абсолютно нереалістична мета, тому що такі міста, як Маріуполь, Єнакієво, Дніпродзержинськ та й Запоріжжя, ще довго будуть небезпечними для здоров'я. І навіть якщо буде досягнута згода, що треба робити, і план буде прийнятий, на їх реалізацію може знадобитись ну, не менше десяти років, а на самі термінові заходи два-три. Так що ця мета звучить красиво, але реальна, і поміряти її важко, прогрес, і заходи, як відбирати, не ясно. Стосовно інтеграції екологічної політики та вдосконалення системи інтегрованого екологічного управління. Це теж давній, так би мовити, коньок мами вісімдесят шість, вона його постійно вимагає, але постійно воно в'язне, Мінприроди цього зробити не зможе. Інші міністерства не хочуть брати на себе ніяких зобов'язань в цій сфері і тільки кажуть, коли Кабмін нас до чогось зобов'яже. Вихід, на мою думку, полягає в тому, щоб під кожну національну програму і навіть великий проєкт, ну такий, як була програма по Дніпру, був чоловік відповідальний за її втілення. Це не може бути міністр, заступник міністра, і тому, що вони змінюються, і тому, що у них багато інших. І, власне, практика проєктної справи радянська дає прекрасну відповідь на це. У них, крім функціональних підрозділів в проєктному інституті, кожен спеціалізований, є люди, які інтегрують всі функції, зв'язки цих різних підрозділів, це так звані головні інженери проєктів або головні архітектори проєктів. Це менеджери, які приймають рішення в конфліктних ситуаціях, і вони несуть відповідальність. Тобто і повноваження мають, і відповідальність. І якби на кожну програму, яких Верховна Рада затвердила більше трьохсот п'ятдесяти, Був відповідальний, то не було б той провальної ситуації, що більшість цих програм мають рівень виконання не більше сорока відсотків, а деякі п'ять, деякі десять відсотків. І от те, що підраховував Мельничук з виконанням національного плану дій, перша причина того, що в Мінприроди немає людини, призначеної тільки відповідальним бути за виконання національного плану дій. Як тільки така людина буде призначатися, і він буде знати, що його кар'єра, зарплата, премія будуть залежати від виконання, він зробить все можливе, щоб цей план був виконаний, а коли якісь речі не виконувані, дурня була записана, показати своєчасно цю справу, щоб не пішли гроші марно. І от як тільки це буде зроблено, я це давно пропоную, значить, і, власне, знову ж в радянській практиці була така прекрасна управлінська річ, генеральні конструктори видів озброєнь, єдність повноважень і відповідальності. І завдяки цій радянській практиці управлінській, це прекрасна менеджерська знахідка, при значно менших економічних ресурсах С С С Р досягав паритету в озброєннях. Так що в минулому поруч з нами є речі, які треба заново вивчити. Ну і в правозахисній сфері дуже багато що дало запровадження посади омбудсмана. Теж одноособова роль, ну там є апарат омбудсмана, але повноваження і відповідальність сконцентровані в одній особі. І вона має таку можливість в будь-яку зону приїхати в будь-який момент дня і ночі без попередження. Це величезні можливості. І відповідно, як буде запроваджені відповідальні за національні програми екологічні чи проєкти, і там будуть торкатися справ іншого міністерства, там будуть знати, що по положенню, затвердженому Кабміном про такого посадовця, відповідні посадовці цього міністерства, якщо воно зазначено серед виконавців, вони мають виконувати поточні вказівки такого менеджера. Це можна зробити один раз і не турбувати щоразу міністрів і, і прем'єра чи віце-прем'єра, як зараз робиться для реанімації ненадовго міжвідомчі комісії з проблеми зміни клімату чи міжвідомчих комісій по регулюванню річкових питань. <clears throat> Так що е, ключ в тому, щоб ці посади були розв'язані, тоді настане інтеграція екологічної політики і в інших сферах. Значить, ціль п'ята, напевно, тому що її формулювали е, професіонали е, з хорошою біологічною освітою, припинення втрат біологічного ландшафтного різноманіття, ну, найменше е, зауважень. Тобто, чи все там реалістично, чи все там можливо. І, по-моєму, в цілі п'ятій найбільший відсоток виконання, да? Помиляюсь?
Ні, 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 ні.
двадцять, да? Ну і ціль шоста, яка по підрахунках ноль виконання, забезпечення екологічно збалансованого розвитку, знову ж потребує величезної підготовчої роботи, освітньої, інформаційної. І, на жаль, наша політична еліта не проходила цього лікнепу. Ну, оскільки указ президента про сталий розвиток, там жодним словом не згадано питання довкілля і навантаження на ресурси, яке буде виникати при економічному рості. У мене є дуже просте формулювання, що таке екологічна політика. Це погодження природокористування з інтересами екологічної безпеки. В одному реченні. Природокористуванням займаються практично всі міністерства, відомства, громадяни, фірми. Але щоб це не переходило межу і не руйнувало основу для існування, оці інтереси екологічної безпеки, і вони мають бути дійсно в одному міністерстві. Проста річ – назва міністерства, а вона ідіотська. Назва природних ресурсів стимулює владу до розуміння, що це кладовка, в якій можна прийти і взяти, один ресурс комусь дати, інший комусь дати, інша кладовка. Значить, а екологія – це дурня. В цьому міністерстві ні одного дня не займалися і не будуть займатися екологією. Це наука, розділ загальної біології. А правильна назва міністерства, найбільш правильна, це Міністерство довкіллєвої безпеки або екологічної безпеки та збалансованого природокористування. Оце має бути його головною управлінською функцією. В місії, яка має бути розгорнута в положенні і все інше. Це знову ж тема інституційної деградованості, яка не знайшла відображення тоді в стратегії, але зараз хоча б в аналізі і критики стратегії треба зробити. І остання, сьома ціль – вдосконалення регіонального, регіональної екологічної політики. Оце найбільше має відношення до того, як робився національний план дій. Чому міністерство не позвало обласні управління? Тому що одразу посипалася купа проблем, які б ці екологічні управління несли. Вони б розказали про інтереси забруднювачів, і це економічні інтереси населення, складні взаємозалежності. А як їх не звати і зробити вигляд, що цього не існує, так написати на папері було легко, паперового тигра намалювати. І тим більше от, звати там місцеву районну владу. Одне місто Калуш з комплексом своїх проблем такий букет би обрушило, що тут би Знадобилося цілі робочі групи формувати. І національний план дій був одним, а реальна діяльність міністерства і витрата грошей, нам, до речі, треба показати, що значна частина діяльності міністерства і в попередні роки, і в тринадцятому році йшла ні в якому зв'язку з національним планом дій. Значить, він не дуже змістовний, раз серйозні речі, які дійсно деякі робилися, йшли в обхід нього. І друге, значить, воно ж не проходило ці начебто ґрунтовні речі такого аналізу, уваги громадськості. І там була можливість розкрадань, зокрема, з вивозом цих пестицидів, відходів калуш, з калуші і так далі. Так от, <clears throat> якби Мінприроди намагалось хоча б на рівні обласних управлінь залучити, то одразу б вони позвали б і інших зацікавлених коло, і стало б значно складніше це робити. Ні міністерство цього не зробило, і громадськість цього не зробила. А тепер їжте, бачили, що купували, їжте, хоч повилазьте. <clears throat> Якби місцеві органи влади хоч трохи були, вони, по-перше, просвітилися б, вони стали шукати приклади вдало. Як це не дивно, в Україні є щасливі приклади, коли на місцевому рівні місцева влада робила дійсно розумні речі. Наприклад, в Маневицькому районі Волинської області прийняли рішення енергозабезпечення винятково місцевими ресурсами. Там жалюгідні ресурси. Але вони їх використовують раціонально. І вони почали з енергозбереження. І вони знайшли, що в бюджетних установах можна значно зекономити на опаленні. Відповідно, на розробку місцевих планів дій було записано, значить, і це віддано Державній екологічній академії, розробку методичних рекомендацій <clears throat> по тому, як розробляти місцеві плани дій. Це було зроблено надто загально. По тих рекомендаціях можна, я вже вчора говорив, можна і мости будувати, і, значить, дитячу авіацію спортивну якусь. То будь-яку проблему по той же схемі, вона надто загальна. Але якщо екологічні речі, то треба ж приклади якісь давати. І ці приклади можна було взяти. А їх не взяла державна. Тобто вона взяла скажені гроші, там одна сторінка цих рекомендацій обійшлася тридцять п'ять тисяч гривень. І, скоріше за все, це було взято для того, щоб комусь з керівників міністерства дати величезні відкати. До цього питання про якість методичних рекомендацій і чи варті вони того, треба повертатись. А зараз районним радам, районним адміністраціям дано надто загальний документ от, під назвою методичні рекомендації, а по суті не було навіть досліджено прецеденти, здається, п'ятнадцять районних центрів. Я зараз пам'ятаю тільки Сватова і, здається, Радомишль Житомирської області. Але це були потрачені гроші ю ес ай ді, але обов'язково місцеві гроші витрачалися. І були зроблені такі плани дій. Ну, цю практику навіть не дослідила Державна екологічна академія. Тобто, по-хорошому, значить, треба не просто говорити, що там учасники якихось тендерів дискваліфіковані, а зайнятися, я ж подавав запит, а який у вас досвід з місцевого плану дій?
Пане Сергію, просто я вас прошу, у нас зараз обід через десять хвилин.
Да. Мені прислали, значить, список на чотири сторінки різних робіт Бондаря, цього ректора цієї академії, жодне з яких не мав ніякого відношення до місцевих планів дій.
Давайте ну, тему тему.
Ну, тобто повна профанація. Значить, резюмуючи, шановні колеги, ми продовжимо цю роботу і в цьому році, і в наступному, але ви теж намагайтесь, ну, хоч якимись знаннями, є в інтернеті джерела, підручники навіть, аналіз державної політики. Так і запишіть от назву «Аналіз державної політики». Пробуйте їх самі читати, звертайтесь до нас, критикуйте нашу роботу, кажіть, що ми там не врахували. Десь ми і не можемо врахувати в рамках цієї методології і тих завдань, які ми самі змушені ставити в зв'язку з обмеженістю тринадцятого року. Але інші наші колеги піддали сумніву і казали, а навіщо справи тринадцятого року розглядати в п'ятнадцятому? Це вже мертве, там, що не виконане і не буде виконане. Це не так. Лікарі вчаться на трупах, ну, хірурги, для того, щоб менше шкоди завдати при операціях на живих людях. Так і ми маємо досліджувати це, щоб робити все більш точні і якісні оцінки, щоб вони все більше зачіпали нашу політичну еліту.
Дякую. Я хочу дати методичні рекомендації, вони десь теж такого розміру, як наше дослідження, тільки по написанню цього. Досить така теж ґрунтовна праця по аналізу.
Да, і вони всі вам можуть бути переслані. Так що ви звертайтесь, і ми тільки